У книзі «Діянь святих апостолів» цей острів названо Мелітою. За 2000 років назва майже не змінилася. Тепер цей клаптик землі між Африкою і Європою зветься Мальтою. Інші зміни були значно глибшими. Споконвіку Мальтійський архіпелаг лежить на перетині морських шляхів, приймаючи на себе усі хвилі історії. Нинішні острів'яни – прямі нащадки стародавніх фінікійців, які зберегли свою мову, але давним-давно покинули жахливі поганські звичаї із людськими жертвоприношеннями і навернулися до Христа. Звісно, усе було непросто. Про запеклу боротьбу світла із темрявою свідчать ранньохристиянські катакомби поруч із найдавнішими на планеті поганськими мегалітами. І ще запеклішу війну вели мальтійські християни із ісламським світом в особі Османської імперії. І теж виграли її із великою славою і честю. Тож давайте і ми здіймемо вітрила і вирушимо на цю героїчну землю посеред Середземного моря. Мальтійські храми і катакомби відомі, либонь, не менш від римських. Це визнало і ЮНЕСКО, узявши їх від 1998 року під свою опіку. Та набагато ліпше від ЮНЕСКО їх бережуть молитви апостола народів Павла, який по дорозі до Рима на суд до Кесаря зимував одну штормову зиму на острові. Зимував, певна річ, з волі Божої, оскільки корабель, на якому він плив, зазнав аварії. Та послухаймо святого апостола і євангеліста Луку, бо натхненного автора книги «Діянь святих апостолів» і супутника Павла.
Врятувавшися, ми довідалися, що острів зветься Меліта. Тубільці поводилися з нами з неабияким милосердям. Вони нас прийняли коло вогню, запаленого через дощ, який саме падав, та через холод. Коли ж Павло назбирав оберемок хмизу і поклав його у вогонь, отруйна змія вискочила звідти та вчепилася в його руку. Як же побачили тубільці, що гадина звисає з руки його, говорили між собою: цей чоловік, напевне, вбивця. Він урятувався від моря, але богиня помсти не дає йому жити. А він, скинувши в вогонь гадину, не зазнав ніякого лиха. Вони гадали, що він спухне або впаде зненацька мертвим. Довго чекали та, бачачи, що нічого незвичайного з ним не сталося, змінили думку і почали говорити, що він Бог.
Певна річ, святий апостол Павло пояснив мальтійцям, ким він є насправді і якого Бога проповідує. А остаточно підкорив серця острів'ян, коли чудесно зцілив батька Публія, тодішнього консула Мальти. За церковним переданням, диво так вплинуло на люблячого сина, що він негайно охрестився і згодом був поставлений тим же Павлом першим єпископом Богом береженого острова. Звісно, християнського самоуправства на Мальті у Римі не потерпіли. За імператора Нерона почалися гоніння, які змусили християн переховуватися у підземеллях. Їх тут доста. Острів пронизаний лабіринтами вздовж і впоперек. Мальтійські катакомби справді дуже заплутані, тож прочан до них пускають лише у супроводі місцевих гідів.
А ми тим часом услід за апостолом вже дісталися передмістя Мдини, давнішої столиці архіпелагу. Перед нами перший кафедральний собор Мальти, побудований на руїнах двох храмів-попередників у 1572 році. Він стоїть якраз на тому місці, де була консульська вілла. Поблизу храму і розташовані два найвідоміші катакомбних комплекси Мальти – Святого Павла і Святої Агати. За переказом, у першому знайшов притулок сам апостол Павло, а в другому, у середині третього століття, переховувалася від гонінь вельми шанована католицькою церквою свята Діва-мучениця. А тепер звершимо ривок у часі, щоб познайомитися із знаменитим лицарським мальтійським орденом. Це справді унікальна та героїчна сторінка в християнському літопису.
Історія Єрусалимського, Родоського та Мальтійського державного військового ордену госпітальєрів святого Іоанна Хрестителя, така його повна назва, налічує майже 1700 років. Вважається, що заснували орден, точніше чернече братство, купці та монахи із Західної Європи, котрі поклали на себе обов'язок лікувати прочан, що прибували до Святої Землі. Нової військової якості орден набув вже у часи хрестових походів. Після падіння Акри, останньої твердині хрестоносців у Палестині, хрестоносне воїнство добряче помандрувало Середземномор'ям, та найбільш припала до душі госпітальєрам саме Мальта.
За острів довелося повоювати. Мешканці донині оповідають прочанам моторошні історії про плавучі хрести із розіп'ятими полоненими рицарями-госпітальєрами, що похитувались на морських хвилях. Так турки намагалися зломити бойовий дух захисників Мальти під час Великої турецької облоги 1565 року. А ми тим часом перебираємося із Мдини до Валетти, нинішньої столиці архіпелагу. Одна із найстаріших її споруд, зведених на замовлення госпітальєрів – церква Первоверховного Павла. Найголовніша святиня храму – його мощі, а саме кість, а також частина колони, на якій, за переказом, апостолу народів відтяли голову. На жаль, прикластися до святинь неможливо, у католиків це не прийнято. Ідемо далі і невдовзі опиняємось перед головним собором Мальти, святого Іоанна Хрестителя. У храмі вражає все – і інкрустована напівкоштовним камінням підлога, і 300 рицарських поховань, і розкішні розписи. Переберемося через затоку до містечка Вітторіоза, де орден збудував госпіталь Сакра Інфермерія. Блукаючи під його лункими склепіннями, спробуємо перенестися у 17 століття.
То був час розквіту цього унікального медичного закладу, коли хворих привозили сюди з усієї Європи. Водночас в шістьох величезних залах могли лікуватися до 4000 недужих та стражденних. До речі, піклуватися ними були зобов'язані всі члени ордену, включно із самим великим магістром. Хто зна, чи доводилось котромусь із очільників ордена виносити судно, але те, що годували, напували усю болящу братію виключно із золотого та срібного посуду, а шовкові постелі міняли раз на тиждень, цілком достовірний факт. До речі, найбільша у світі медична палата завдовжки у 200 метрів теж збудована побожними лицарями, її можна побачити у шпиталі Валетти. Правління ордена тривало до наполеонівського завоювання Мальти, усього 268 років. Та, як бачимо, устигли рицарі багато. Нині іоаннітів на острові фактично немає, є лише їхнє представництво. Тільки раз на рік, а саме 8 вересня, у день перемоги у Великій облозі, 12 тисяч сучасних госпітальєрів із різних європейських країн збираються у столиці Мальти. Тоді влаштовується святкова регата і відкривається вхід у гробницю найславетнішого проводаря ордена, звитяжного Жана Парізо де Лавалетта. Цікаво, що образ Божої Матері з церкви святого Лаврентія, перед яким він молився про перемоги над турками, православний, скоріше за все, візантійського походження. Стародавніх храмів на Мальті багато, аж 350. Заходимо у першу ліпшу церкву на вечірню службу, точніше, намагаємося зайти. Народу повно. Ревність мальтійських християн до Господа викликає повагу, перемішану із подивом. Виявляється, молоді люди навіть на дискотеку не йдуть, попередньо не відстоявши молебня. Недарма на Мальті зовсім інша, ніж на європейському суходолі, здорова і чиста атмосфера. Такою її зробили в тому числі і високі ідеали лицарської честі. Та ще більше від магістрів мальтійці шанують свого улюбленого апостола Павла, який давним-давно дав такий простий і чіткий рецепт щасливого життя.
Вважайте себе мертвими для гріха і живими для Бога у Христі Ісусі.